Ми навчаємось у сьомому класі Запорізької гімназії номер двадцять п'ять гуманітарного профілю. Її стіни було зведено у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. В гімназії ми вивчаємо поглиблено іноземні мови – англійську, німецьку та французьку, а мова викладання навчальних дисциплін – українська. Після уроків відвідуємо заняття у школі мистецтв та різноманітні гуртки. Діти, учителі та батьки в стінах гімназії почуваються єдиною родиною, в якій загораються та сяють справжні зірочки. Учні нашої гімназії дуже працелюбні і талановиті. Наші вчителі – досвідчені фахівці, допомагають нам відкрити двері у світ наукових знань, світ мистецтва, навчають нас бути досвідченими у багатьох актуальних питаннях сьогодення. Наші вчителі також допомагають нам оволодіти новітніми технологіями, адже більшість педагогів нашої гімназії пройшли навчання за проектами Інтел, навчання для майбутнього та І К Т, партнерство в навчанні. Проєктні технології дають нам змогу не тільки здобути теоретичні та практичні знання з предметів, а й грамотно користуватися мережею інтернет та вміло використовувати у навчанні сучасні технології. Щорічно учні нашої гімназії стають переможцями предметних олімпіад, творчих та інтелектуальних конкурсів регіонального та міжнародного рівнів, стають учасниками та переможцями міжнародного проєкту «Флекс» – програма обміну майбутніх лідерів. Нещодавно ми дізналися про впровадження в Україні проєкту «Відкритий світ», який має на меті забезпечити доступ кожної дитини до найкращих навчальних матеріалів і освітніх методик, що дозволить отримати якісну освіту і в маленькому селі, і в великому місті. Учні нашого класу вважають, що наша гімназія має стати гідним учасником цього проєкту, адже з початку свого існування вона відкриває світ для багатьох маленьких українців, дає їм можливість на всебічний інтелектуальний розвиток, розвиток своїх творчих здібностей, виховує у своїх стінах справжніх патріотів своєї країни.
З відкритим світом нам буде цікавіше дізнаватись навчальний матеріал.
З відкритим світом ми краще підготуємося до олімпіад та інших учнівських інтелектуальних конкурсів.
З відкритим світом нам не потрібно буде носити багато підручників. Ми збережемо своє здоров'я.
З відкритим світом нам буде цікавіше на уроках.
З відкритим світом нам буде цікавіше виконувати домашні завдання.
Ми мріємо про відкритий світ з великим бажанням спілкуватися з усім світом.